Будь ласка, Наталія Михайловна, дана заява розглядається у складі слідчого судді Перекупи Сергія Конончук Юлія Олександровна. Немає відводів складу суду?
На період поставленого питання я поки що не бачу причин для відводу.
Дякую. Адвокат вам потрібен при слуханні справи?
Ні.
Не потрібен. Будь ласка, обґрунтуйте вашу заяву коротко.
В своїй заяві я виклала, значить, що 17 січня 2025 року до мого сина, який теж є журналістом, застосували превентивні його затримали особи у чорних формах, візуально схожі на поліцейських. Я тут вказала їхні фамілії в самій заяві. Ось я саме цей пункт зачитаю. 17 січня 2025 року близько 18 години невстановленими особами у чорній формі, що візуально схожі були на поліцейську, не пред'явивши службове посвідчення, назвалися Чигирин Сергій Володимирович та Кравчук Максим Олександрович в супроводі ще трьох невстановлених осіб в зеленій формі без державних символів, що візуально була схожа на працівників невідомого збройного формування, незаконно застосували превентивні заходи до журналіста, кореспондента друкованого засобу масової інформації газети «Багнет нації» Андрія Олексійовича Ведмеденка. Посвідчення, номер посвідчення вказане. Далі по тексту буде потерпілий. Вище вказаними суб'єктами було вчинено кримінальне діяння, відповідальність за котре передбачена за частиною 4 345-1 Кримінального кодексу України, про що було повідомлено відповідні органи та подано під протокол заяву про злочин. Кримінальне провадження номер 120 25 1 000 2 4 0 378. Наразі відомо, що потерпілий безпідставно утримується в установі військова частина, працівники неутвореного законом збройного формування військова частина А2 потерпілого відібрали його одяг, відібрали телефон. Потерпілий мав при собі посвідчення журналіста, яке теж відібрали, та редакційне завдання, яке, звісно, показував невстановленим особам в зеленій формі, що насильно утримують потерпілого. На момент подання даної заяви потерпілий не виходить на зв'язок, на телефонні дзвінки не відповідає. Останній раз з його телефону надійшло повідомлення на Телеграм 21 січня 2025 року о 13:30 дня. Прохання на адресу Нової пошти відділення, яка знаходиться в селі Тетерівка Житомирської області, на ім'я Воробей Юрій Іванович, номер телефону тут вказаний, надіслати посилку. От, Воробей Юрій Іванович, піднявши слухавку, підтвердив, що він отримав цю посилку. Так, на момент написання заяви потерпілий позбавлений свободи за відсутності судового рішення, яке набрало законної сили, утримується в межах соціального центру Юрисдикції Богунського районного суду міста Житомира. От. І я буду зачитувати зразу прохальну частину, з вашого дозволу.
Будь ласка.
Так, прошу зобов'язати уповноважену особу Житомирської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони, що є структурним підрозділом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони, що є структурним підрозділом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону, код ЄДРПОУ 383 47 014, виключно в порядку 206 статті Кримінально-процесуального кодексу України негайно доставити потерпілого в кримінальному провадженні, номер кримінального провадження 12 025 1 000 2 4 0 378 до слідчого судді для з'ясування обставин позбавлення волі. Зобов'язати уповноважену особу Житомирського зонального відділу військової служби правопорядку, що є під розділом ВСП Збройних сил України, відповідальним за забезпечення правопорядку та дисципліни серед військовослужбовців у Житомирській області, код ЄДРПОУ 095 73 178, виключно в порядку 206 статті Кримінально-процесуального кодексу України негайно доставити потерпілого в кримінальному провадженні номер 120 25 1 000 2 4 0 378 до слідчого судді для з'ясування обставин позбавлення волі. Зобов'язати уповноважену особу територіального управління Державного бюро розслідування ДБР, код ЄДРПОУ 423 35 95 8, виключно в порядку 206 статті Кримінально-процесуального кодексу України негайно доставити потерпілого в кримінальному провадженні номер 120 25 1 000 2 4 0 378 до слідчого судді для з'ясування обставин позбавлення волі. За результатами розгляду обставин незаконного тримання потерпілого під вартою звільнити потерпілого, протиправно позбавленого свободи журналіста-кореспондента друкованого засобу масової інформації газети «Багнет Нація» Андрія Олексійовича Ведмеденка, номер посвідчення. Якщо орган державної влади чи службова особа, під вартою яких тримається потерпілий, не надасть судове рішення, яке набрало законної сили, або не доведе наявність інших підстав для позбавлення потерпілого у кримінальному провадженні номер 120 25 1 000 2 4 0 378. Негайно повідомити відповідні правоохоронні органи про виявлений факт кримінального злочину, правопорушення, який підпадає під диспозицію і кваліфікацію статті 146 Кримінального кодексу України, незаконне позбавлення волі або викрадення людини, а також під інші супутні диспозиції і кваліфікації статей Кримінального кодексу України. В додатках я додаю копію посвідчення журналіста Андрія Олексійовича Ведмеденка, копія оригіналу свідоцтва Про державну реєстрацію друкованого засобу масової інформації, копія з оригіналу редакційного завдання, копія витягу в кримінальному провадженню номер 120 25 1 3 0 2 4 0 378. От, хочу додати ще від себе, що у потерпілого відібрано одяг і відібрано телефон, і зобов'язати теж повернути особисті речі. От, хочу ще від себе додати інформацію, про яку мені відомо, що там таких незаконно утриманих знаходиться в цій ж частині, у цій ж роті, яку я назвала, 15 осіб, яких утримують незаконно, насильно.
Мгм. Все у вас?
Поки що так.
Скажіть, будь ласка, звідки вам відома ця інформація, що ваш син перебуває саме у 199-му навчальному центрі?
Саме від нього відомо. Він успів мені сказати, коли він був в село Велика Піч, здається, чи Висока Піч. Там їх розподіляли, в нього ще при собі був телефон, і він мені по телефону сказав, що його розподіляють у цей саме навчальний центр, куди я надіслала запити на отримання публічної інформації офіційно, але відповіді ще я не отримала.
Мгм. І він повідомив, що знаходиться 4-й батальйон, перша рота, перший взвод, да?
Так, це мені повідомив він недавно.
Мгм.
І там знаходиться 15 чоловік, такі незаконно утриманих.
Гаразд.
Їх катують, їх годують один раз на день, їм не дають їсти, забрали телефони, примушуючи їх до цивільно-правових угод. Змушують їх насильно, щоб вони прийняли присягу і взяли в руки зброю. Люди, які релігійні, які не беруть в руки зброї по переконанням своїм, тому що це Божі душі, які народилися, і якесь ТЦК змушує їх до цивільно-правових угод, виловивши серед вулиць усі викрадені, всі ці люди, про яких я говорю, там, які знаходяться з моїм сином разом.
Мгм.
От, і так самісінько утримуються там незаконно, без судового рішення. Їх теж розшукують рідні, вони до мене телефонували. В мене теж є контакти деяких рідних, які там знаходяться з моїх сином.
Ну, Наталя Михайловна, давайте окремо щодо вашого сина.
Так.
Не будемо за всіх 15.
Я просто повідомляю про злочин.
Це знову ж таки з ваших слів, да?
Да.
15 чи 30, там, це нам же ж невідомо.
Так.
Наступне питання. Дивіться, у нас видно надайде до вашої заяви витяг з єдиного реєстру.
Так, так.
Так? Ви знаєте, де це знаходиться оцей Дарницький УУ ГУНП міста Києва? Де він знаходиться?
Звісно, знаю. Перепрошую.
Ну, де знаходиться Дарницький міста Києва? От де, то, що я прочитав, на вашу думку, ви кореспондент в Києві знаходиться, правильно.
Справа в Києві. Так, так.
Значить, далі розмовляємо.
Суд виходить до висновку, що дане кримінальне провадження порушено в Києві, правильно?
Це правильно, але утримується особа по територіальній юрисдикції саме Житомирського суду. Тому саме
Ну, це вам відомо, правильно? Це вам відомо, як будемо так, ви пересічний громадянин, ну, журналіст.
Да, це мені відомо. Да. Я журналіст, я мати.
Журналіст.
І по 206 статті Кримінально-процесуального кодексу будь-хто, хто знає, хто незаконно де утримується, має право заявити про це.
Зрозуміло.
Я можу процитувати 206 статтю ось мене.
Не треба, ми вміємо. У нас кодекс теж є, не треба. Не гайте час, будь ласка.
Дякую.
Що у вас є що додати? Є що?
Я прошу доставити мого сина в судове засідання для з'ясування всіх обставин, так як він знаходиться за територіальною юрисдикцією Богунського районного суду міста Житомир. І саме це підпадає під юрисдикцію Богунського районного суду міста Житомир.
Гаразд. Так, суд удаляється до нарадчої кімнати.
Прошу встати.
Продовжуємо. Продовжую слухання заяви Ведмеденка Наталії Михайлівни. Суд, проаналізувавши пояснення заявниці і матеріали, направить лист на військового прокурора Житомирську спеціалізовану прокуратуру в сфері оборони і на службу військову службу правопорядку ВСП. І завтра продовжиться слухання даної заяви на 10 годину.
Дуже дякую.
З доставкою, зрозуміло, громадянина Ведмеденка Андрія Олександровича.
Дякую.
Благодарю.
Будь ласка, перерва на завтра.
Благодарю, благодарю. На 10 завтра, так? Я зрозуміла правильно. А повісточку можна отримати зараз?
Да, зараз чекайте.
Чекаю.